Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Гармонія. Мене звати Оля. Сьогодні восьме лютого, і я ще тільки хочу вам показати свої роботи за січень місяць, що я зробила в січні місяці. В січні місяці я е, виконала чотири процеси. Один процес ви бачили вже, я виставляла і показувала на своєму каналі. Це шаль, шаль, не шаль, а бактус, вибачте, бактус, такий патріотичний, дуже гарний, який я в'язала в стилі печворк, і він мені дуже подобається. Я його зараз на даний момент дуже чудово ношу, особливо це зараз, ось то морози, і я його одягаю, і дуже тепло, дуже добре. Мені дуже комфортно в ньому. Також я брала в січні місяці участь у магічних кубиках, і в магічних кубиках я показувала, моїм першим процесом був це пояс до кардигана, який я розпочала ще в вересні місяці в'язати, і, не, і на цьому покинула його і не в'язала. Отже, я його в січні місяці все ж таки дов'язала. Ось такий мій пояс. Правда, широченький, ну нічого, може треба було б його робити вужче, менше петельок брати, а я тут брала п'ятнадцять петель, і він вийшов такий широченький. В круг я обв'язала гачком, спочатку з одного боку, потім з другого, а тоді це все разом. І ось така ось у мене вийшла обв'язочка цього пасу, пояса. Такий він, я б сказала, не сильно такий він великий, але для кардигана він підходить. Це ось така моя робота за січень місяць, яку я дов'язала. Друга моя робота, якою я брала участь у магічних кубиках, це були шкарпетки, також які я розпочала в'язати у вересні місяці і потім їх також закинула.
Ось такі вийшли шкарпеточки. Я вже не пам'ятаю, яка це пряжа, але знаю, що вона шкарпеткова. Чи то лі Нака Нордік, чи то лі Алізе якась, не, я не пам'ятаю, я вам не скажу, бо я не пам'ятаю, етикеточки немає. Скажу тільки одне, оцього шкарпеточка, це вона в мене з вересня в'язалася. Тут я трішки на п'яточці зробила помилку, треба було робити клин підйому, я його не зробила, і так вона трошки, але це не смертельно. Ось друга шкарпеточка, тут щось я трішки вив'язувала клин підйому, скажу вам чесно, ще я його, знаєте, пройшли вже роки, я п'ятки не пам'ятаю вже, як правильно в'язати. І це вже другі мої шкарпетки, які я в'яжу п'ятку з помилкою, тому що ніяк не можу згадати. Я вже дивилася дівчат на Ютубі, як робити клин підйому, то це вже на цьому трішки я тренувалась в'язати клин підйому. Щось тут трошки дірочка у мене є. Але я це не турбуюсь, тому що їх носити буду я, для мене вони підійдуть. Е, і ще одне, ну цю шкарпеточку нібито як я старалася зв'язати все правильно, але і то. Отут у мене ще мисочок, теж я не, не розчитала щось правильно, але нічого, їх буду носити я. Трішки я їх ще не годна в'язати, цих шкарпеток, але поки я їх навчусь, то я буду в'язати тільки поки що для себе, тому що у мене вдома такі в'язані шкарпетки ніхто не носить. Чоловік мій, колись я йому була, це вже пройшло років шість назад, я йому була в'язала, після того я потім в'язання закинула після цієї історії. Я йому в'язала носки, шкарпетки, вибачте, і я була зв'язала одну шкарпетку, і вони такі дуже теплі. На той час я не купляла пряжі, я пряжу не получалось, я розторочувала тоді светри, там все, що в'язане таке, я його розторочувала. І получилось так, що одну шкарпетку йому зв'язала. Він був в лісі на вирубці, і впало дерево на ногу, і він зламав ногу. Дві кості були переломані. Він тоді так, з тої, з того болю обвинив мене, що це я шкарпетками наколдувала. І я з тих пір потім в'язання закинула зовсім. Шість років я не в'язала. Я боялась взагалі брати спиці, нитки в руки.
Бо тоді так вийшло, що і потім через місяць після нього і я зламала ногу, впала з горища, доставала сіно і розтрощила п'яту. Хоча я собі тоді на той час шкарпеток не в'язала. Але так воно десь у нас пішла така, ми обоє були на костелях. Він був два з половиною місяці на костелях, а я чотири з половиною місяці була на костелях. Після тої історії я боялась шкарпетки. Це ризикнула, літом була раз. В'язала собі, чоловік сказав, мені категорично шкарпеток не в'яжи. Я то зараз ось того е, в шалених стартах почала в'язати. Дуже хочу йому зв'язати теплі носки, але не знаю. І трішки страх бере, і, і не знаю. Починаю споминати зразу той час. Ось це такі мої шкарпетки на даний момент. Тренуюсь я їх в'язати тільки для себе. І третій мій виріб – це берет. Ось з пуху норки, ось такого кольору. Дуже мені він сподобався. Ось, ось такий з хвостиком, таким маленьким хвостиком цей берет. Дуже він мені сподобався. Описання я була, знайшла в інтернеті. Я восени у восени була зв'язала собі берет гачком. Теж він дуже чудовий, але він там трішки вийшов великоватий, я його буду там трішки переробляти. Зараз руки не доходять. Але я його ось довго трішки далі вже там чуть-чуть тільки переробити його. А цей дуже мені подобається, я вже його вигулювала, я вам в цьому відео вставлю фотографії, як він на мені цей берет. М'якенький, пухнастий і, і тепленький, скажу вам так. Бо моя дочка, я в ньому вже поїхала до дочки на іменини, і вона подивилась, каже, якийсь такий тоненький. Я вам скажу, а мені було в ньому тепло, мені в ньому було чудово. Оце четверта така робота за січень місяць. От таких чотири вироби я зробила в січні місяці.
І я дуже задоволена. І е, ось в цьому в лютому місяці я в шалених стартах е, почала п'ять стартів. Хоча у мене ще є два старти за січень недороблені, але я їх дороблю. Хто дивився е, мої, мій, хто дивився мої відео, мої канали, що я в січні місяці теж в магічних кубиках показувала, що два джемпери, один зелененький такий з люріксом, а другий сиренєвий. Так як я говорила, що я не беру участь у кольорах року, але буду пробувати в'язати з цих кольорів щось. І я сиренєвий такий почала джемперочок, а в цьому місяці треба об'єднати два кольори, але я нічого не придумала. Нічого мені в голову не йде. В общем, поки що нічого не придумала я, щоб підібрати два кольори, там якось випало так. Але, думаю, дов'яжу той сиренєвий, той зелений джемперочок, в цьому місяці я їх дов'яжу. Отже, завтра восьме лютого, і сьогодні ввечері Оленочка, ой, Боже, вибачте, яких завтра, як сьогодні вже восьме лютого, і вчора ввечері, е, Боже, заблудилась, я вже в днях конкретно заблудилася. Буває таке, що я забуваю, яке число, забуваю, який день. А то буває, що я лечу на день наперед, а то буває, що я відстаю на день назад. Щось не знаю, що воно зі мною таке робиться. Вчора ввечері Оленка кинула магічні кубики, і отже, сьогодні я вже буду брати участь у старті магічних кубиків. Ну, на цьому все. Я вам показала свої роботи за січень місяць. Отже, тепер чекайте в березні роботи за лютий місяць. Бажаю вам рівних петельок, чудових виробів, казкових виробів, натхнення і надихайте. Я вас всіх люблю. Пока-пока.